Я довгі роки була сама, і не тому, що на мене увагу кавалери не звертали. Просто ми з чоловіком так добре жили, що я вважала навіть розмову з кимось іншим неприпустимою. Одразу уявляла собі обличчя чоловіка, на якому читалося тільки одне слово. Я за своїм чоловіком була, мов за кам'яною стіною. Правда, не дуже довго, всього 16 років. За цей час я знала, що маю бути біля дітей і біля господарки, а все інше мене не обходило. Василь добре заробляв, ще брав роботу на вихідні і ні разу мені тим не дорікнув. У нас було троє дітей, тому свекруха теж мовчала, казала, що троє то таки багато, помагала мені, як і моя мама. Я жила в щасті до того дня, коли пригода на дорозі забрала мого чоловіка. Якби не діти, то не знаю, як би я все це пережила, але заради них мусила вставати, готувати їсти, прибирати, вчити уроки і робити уроки. Так пройшло ще 5 років, і моя самотність лише посилювалася, бо двоє старших дітей вже пішли вчитися, а біля мене залишилася лише донька. Я думала про те, що я буду робити далі, коли діти оженяться. Мама моя давно говорила про те, що пора думати про заміжжя, поки коси ще остаточно не сиві, а в мене перед очима був погляд Василя, мовляв, як ти мені перед очі станеш, коли з іншими житимеш. Але одного дня сталася подія, яка перевернула моє життя. Я прибирала непотріб і натрапила на газету, проглянула, чи є якісь гарні історії чи рецепти, але замість того натрапила на дошку оголошень, і одне виділялося серед інших, обведене в рамочку. «Шукаю жінку для спілкування». Я аж завмерла. Я так давно не спілкувалася з кимось, подруг навіть нема часу на мене. Про матір і свекруху мовчу, бо у нас лише одна тема для розмови – діти. А мені так хотілося почути когось, хто хоче говорити про погоду, політику, ціни, сенс життя. І я наважилася зателефонувати. Роман радо мені відповів. Казав, що давно не в стосунках, але не може наважитися на реальні зустрічі, а спілкування хочеться, тому й дав оголошення. «Дивно, але ви перші відгукнулися», – сказав мені. І ми почали говорити по кілька годин на день. Далі вже говорили до пізньої ночі, і здавалося, що ми знаємо один одного дуже давно. Далі Роман попросив про зустріч. «Тебе немає в мережі, а я хочу тебе побачити». «Не варто, не думаю, що ми один одному сподобаємося, а припиняти наші розмови я не хочу», – відмовилася я. Та я справді не красуня вже. Давно за 40, діти відбилися на моїй фігурі, та й навіть нема в чому прийти на побачення. Весь мій одяг практичний, а не гарний. Пройшло ще скількись часу, Роман час від часу піднімав цю тему, я відмовлялася, і знову ми просто спілкувалися. А потім ми почали розмову про кіно, яке давно чекали, і домовилися, що його обговоримо.
І я собі подумала, що і так в усьому собі відмовляю, то можу цей фільм подивитися в кінотеатрі, що вже там тих грошей. Враження були просто неймовірні. Я була в таких емоціях, що хотілося негайно подзвонити Роману. Як тільки вийшла з кінотеатру. І що ви думаєте? Я телефоную, а чоловік біля мене підіймає трубку і каже: «Я чекав того дзвінка». Ми дивилися один на одного вічність. А що вже було робити? Пішли на каву. Він мені сподобався, а я йому. Домовилися зустрічатися раз в місяць очно, далі раз в 2 тижні, далі раз в тиждень, а потім він і каже: «Слухай, ми вже дорослі люди, давай жити разом». А як же мій чоловік? Слухай, як зустрінемося, то й розберемося. Добре. Я й погодилася. Діти його прийняли і мої матері. Адже раз живемо і втрачати таку людину тільки тому, що ти щось собі надумала, не варто. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.